А я спортсмен сам.
Станьте там перекуріть, а потім підійдіть.
Ні, я хочу просто віддати їм.
Ну то
На, я не куру. Все, нема мене.
Поїдете колоною за машиною ДАІ і за моєю машиною.
Пацаниська, молодці, блін. Серце вирвав. Вирвав у того серце вирвав.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Я не веду. Ти що, не їдеш?
Ні, я не їду, в мене зараз екзамен на 11.
Де Вася? А мішка де малий, я не знаю.
Цей велик але на ньому, мабуть,
Всі однакові,
Там буде розминка.
Нормально?
Їдеш? Я вас не почув. Він щось пояснив, пояснив. А ви не їдете? А там де відки тут? Там
Я не варто було поїхати в цій кімнаті побачити.
Володимир, що заберете?
А ну відійди, бо то зараз.